6 серпня відбудеться п'ятий ювілейний CheTwinsFest – фестиваль двійнят. Його започаткували в 2017-му, вже в 2018-му встановили кілька українських рекордів. Зокрема, найбільша кількість пар у парку, їх була сотня. Перерви в проведенні робили під час коронавірусного карантину та повномасштабного вторгнення. Кожного разу у заходу нове місце проведення і тема. Місце цьогоріч визначають і умови, в яких українці живуть другий рік – наявність укриття.
У нас буде патріотичне свято. Ми просимо наших партнерів робити розважальні локації в підтримку і подяку нашим захисникам і захисницям. Будуть ще такі сюрпризи. Ми завжди додаємо якусь родзинку на свято. Наприклад, у нас був парад двійнят, ми робили фігуру твінс з людей в 2021 році. В цьому році зберемо таке спільне фото на пагорбі, ну і подякуємо нашим захисникам і захисницям. Починаємо у дворі приватної школи за адресою князя Чорного, 4. Нам це дуже підходить, тому що там є хороше укриття, і ми зможемо скористуватися бомбосховищем як у разі тривоги.
Всім учасникам та учасницям, що 6 серпня збираються прийти до закладу поблизу Чорної могили, організатори пропонують патріотичний дрес-код.
Дрес-код на святі ми пропонуємо і хочемо бачити всіх двійнят в вишиванках або в синьо-жовтих кольорах нашого прапору. Так що чекаємо.
Учасниками та учасницями заходу можуть бути двійнята від найменших до найстарших. Один з рекордів фесту – найбільша різниця у віці. Найменшим було по 5 місяців, а найстаршим – за 70.
Ми запрошуємо всіх двійнят, всіх вікових категорій, від маленького до дорослих. Буде рандомне висвітлення подарунків. Для маленьких свої подарунки, для старшого віку буде обов'язково подарунки від гастро наших партнерів, тому всіх запрошуємо. Також буде багато локацій для дітей, буде дуже класне шоу. Кожна там локація себе буде презентувати і як реклама, і нас розважати.
Початок CheTwinsFest 2023 6 серпня о 10-й. Орієнтовна тривалість близько 3 годин. Участь безкоштовна.